Сьомий місяць правоохоронці проводять слідство за фактом прац- е, роботи нелегальної заправки на Білопольському шляху. Сьомий місяць заправка дана працює. Скажіть, будь ласка.
Бери камеру, я сейчас вообще выброшу.
Це програма «Під прицілом».
Так и начинается Евин день.
Так начинается и мой день тоже, потому что Ева у меня хорошая дочка, она будет маму только заплести косы. А ви знаєте, що тут мешкає заступник прокурора Сумської області?
Абсолютно, нам без разницы. Нам по знакомству, мы не знаем ни хозяев, никого мы не знаем.
А, да ты что? Такая ты злюка, такая ты злюка. Ты чего разозлилась? Она, блин, выворачивает землю, она их переворачивает. Я получаю кайф от того, что я людям что-то рассказала первой. Ну, наверное, это какой-то, не знаю, синдром сплетницы. Вот. Поэтому работать по стандартам журналистики, то, к чему стремится сейчас Суспільне, это очень сложно, но это очень правильно. Потому что на самом деле телек не может рассказать, ну, априори первым новость. Сейчас первым новости рассказывают соцсети. Чем отличается как бы журналистское расследование от новости? Потому что в журналистском расследовании журналист должен ответить на вопрос «почему?». Не просто что, где, когда произошло, а почему это произошло. Хотя вот я недавно была на тренинге Гнапа, ну, самого, одного из самых крутых журналистов-розслідувачів в Украине, который является співзасновником «Слідства інфо» и выпускает свои расследования «Слідства інфо». Вот он говорит, что журналіст-розслідувач повинен відповісти на запитання «хто?». Тобто, хто за цим стоїть. Тут, у серпні минулого року, наша знімальна група разом із радником міністра ем ве ес накрили незаконну заправку. Незвичайну, а з міліцейським слідом. На ній заправлялися люди в погонах.
Мусора. Ну я такого ще не бачив, знаєте.
У мене немає, мабуть, такого поняття, як робочий день, тому що, ну, буває таке, там о дванадцятій ночі якусь десь інфу прочитала і все, я там можу до третьої, до четвертої, до п'ятої ранку, ну, шукати, шукати, працювати. Буває таке, що там в маршрутці їду, там шукаю. Зараз, зараз у мене новий телефон, і класно, там є все, є інтернет, Facebook, є декларації. Я ось уже два роки працюю як на державному телебаченні, зараз уже на суспільному, ну, воно також належить. Тобто його також спонсують і утримують е, платники податків. І е, якщо я отримую гроші платників податків, то я повинна і робити якісно, і давати їм об'єктивну інформацію, ну, яку вони потребують. Тому, ну, в цьому різниця між приватними каналами і суспільним мовленням. Мені цікаво працювати з людьми, які так само, як і я, ну, люблять свою роботу, і вони е, готові працювати не з дев'ятої до шостої. Вони не кажуть, що у них у п'ятницю робочий день закінчується там о сімнадцять нуль нуль і все, goodbye. І вони не кажуть, що вони там не вийдуть раніше, не затримуються пізніше. Ну, якщо людина розуміє, що, ну, що таке журналістика, це подати, це дати людям інформацію. Е, намагатися давати її з дотриманням журналістських стандартів. Ну, я сподіваюся, що років за двадцять, якщо Будуть більше людей, які будуть прагнути е, того, щоб щось змінилося насправді в цій країні, то щось зміниться.